Всім привіт, народ! Слава Україні! Маємо сьогодні на календарі 27 листопада. І погода в нас шепче, народ. Погода шепче. Мороз вже тримає другу добу. І як ви думаєте, копаємо ми буряк чи ні? Звісно ж копаємо. Зніму я вам ще сьогодні відоси про копку. Ну, бо я не можу вже, скажімо так, оминати то поза увагою. Але сьогодні в нас мова піде про вигрузку. І як тільки но попав перший кадр ропи в мене на каналі, зразу всі бували глядачі згадали минулорічну Рапунцель. Напевно, це відео теж так назвемо в честь минулого року. Я думаю, що Іван дивиться на мене, то йому привіт, пам'ятаємо його і його Рапунцель. Ось. Ну, а цього року в нас грузить зовсім інша ропа. Вони в нас відвантажили перший етап нашої копки і вантажать зараз. Умови просто спартанський, народ. Я вам зараз покажу таку жесть, що ви прозрієте. Ну, приблизно щось як минулого року, тільки, як на мене, трошки крутіше, тому що минулого року хоч морозів таких не було. А цього року ще й мороз, то просто жестяк. Машини їздять потихеньку, машини стоять на твердій дорозі, благо підтягувати не потрібно. Ну а дропа буде давати збої, тому що треба розрухувати кагати, кагати примерзають, ропа по коліна в болоті. І от такі от нюанси, от такі от реалії вигрузки буряку. До речі, привіт Ользі Дмитрівні. Я знаю, що вона мене дивиться. Ропа працює справно. Що там, Петя?
Та нічого.
Ров!
Тепленько трохи.
Бодіві тепло.
Та я тут рухати собі зиму.
О! Поки що кагати сильно не примерзли, то менш більше, а як примерзли, то буде капець. Та
А то вже трохи гатить гріла везде.
переїдете на свіжі туди. Там ще тепер бурачок такий чистенький копає, капець.
Може той? Ого.
Ну, як помитий.
Ого.
А що мороз, болота нема.
Ну його помалу грузить, а то його хоче Юра грузить.
А то хто грузив?
Я не знаю, який приїхав.
Ага, то вони там ту ропу поставили, та, що приїхала вночі, та?
Я не знаю. Я приїхав роб.
Ну, то має час. Він має час. Знаєш, якби була колейка з машинів, то мусив би сі рухати, а так? Як йому виходить?
Та бо того лента слаба казав, міняли ленту чи ні?
Я не знаю, але вони мають запасну нову.
Май запасну.
Та. Ось святий, коли то привіз.
Знаєте, та лента вже на грані ще одну туди латали її, латали.
Трохи си познімаю. Отакі реалії вирощування цукрового буряку. Народ. Ропа по коліна в болоті, кагати примерзли. Ну і працюємо потихеньку. Що там, Тарасе, змерз?
Та трохи <laughs> чого дає гастролі.
Без Боді нікуди. Ні, Бодя? Без Боді нікуди. Що, ти не виспався?
Ні.
Махай привіт, там люди за тобою скучили. Питаються, де Бодя пропав.
Вікно не закриває.
О, то біда. Став що? То його. Воночку постав.
Патичок.
Або потичок. А воночою зверху я би закидав, той би був спокій. Ну, Бодя відіграє зараз функції такі, по-перше, що він розгортає після ропи ще, що лишається болото, а по-друге, що він трошки зрухує кагати, якщо сильно потрібно. Минулого року тільки один день був такий з морозом сильним, то треба було тоді зрухувати. Тоді ми ще донаймали сусідів для того, щоб допомагали. Хто пам'ятає, Крамер у нас працював. О, а того року, може, дамо раду самі, побачимо, як воно буде. О, така то історія, народ. Хто там рахував наші мільйони на кагатах? Приїжджайте, допомагайте порахувати. Щоб вам навіть не снилося, скільки тут треба роботи провести для того, щоб отримати хоч якийсь результат.
І ніхто не питає тебе, чи нині сніг, чи нині дощ, чи нині слякоть. Треба працювати, завод зупинятись не може. Машини їдуть, значить мусиш грузити. І не колише нікого, нічого. Така історія і такі реалії вирощування цукрових буряків. І то тішимося з того, що машини дають. То гірше, якщо ще не машин простой, тоді взагалі виникає купа питань. Маєте якусь хоч чекушку?
Є, завжди чуєш, є.
Во, правильно.
Салом жарене, цибулькою.
Файно. А що їх там, як в автобусі купа народу?
О, Юра скоро грузить файно, а тому якісь приїхали, то лишають гора.
Ага.
О, Юра Олеся притихнув, аж під носом його.
Я понял. Ну то практика, тут не... без практики нікуди. То він, я так поняв, когось вчить чи що?
А хер його знає. Якісь двоє приїхали там.
Ясно.
Не крутятися, подивитися, як там.
А! Файна нині погодиться, файна.
О. Ну, вже зима. Як?
Ну тут теж техніка дуже цікаво зроблена. Я вже неодноразово робив такі експрес-огляди навантажувача ропа. Але думаю, зроблю ще разок, тому що багато є нових підписників, нових глядачів, то я вам розкажу по короткому. Дуже класно вона придумана, дуже класна геометрія в цього навантажувача. Оце противага і одночасно паливний бак. Для того, щоб зрівноважити вильот стріли, противагу відставляють в бік, щоб вона десь на якихось нерівностях не перевернулася. Потім вийду, покажу вам по транспортерах, це теж все дуже класно зроблено і дуже мудро. Взагалі, шикарна техніка, що Ропа, що Холмер. Це колись був один концерн, вони мали свої розробки і я не знаю, чому вони там розійшлися, але зараз переважно щось так історично склалося, що навантажувачі Ропа, а комбайни Холмер. Хоча і комбайни Ропа теж доволі непогані, а навантажувачу Холмера я вживу, чесно кажучи, не бачив. Хоча працюють хлопці. Ну якось так історично у нас склалося, я не знаю, в чому історія. Ось бачите, буряк пішов по транспортерах, а він на них очищається.
Там далі є такі вальця, на яких також відтрясається болото. І вальці спереду також відтрясають. Саме тому бурячок спочатку складається на кагати, а потім оцей навантажувач, він не просто грузить буряк, він робить йому первинну очистку, яка теж дуже важлива, тому що логістика набагато цікавіша возити суто буряк, а не буряк з землею. Та й неохота землю вивозити з поля родючу, чорну. І саме для того тут стоїть цей навантажувач, який і очищає, і грузить буряк на машини. Ну, як бачите, трошки лишається буряку час від часу, особливо то вже під кінець кагата, то хлопці мусять попрацювати. Ну, без того нікуди. Бодя підсипає зараз буряк, тому що там хлопці насипали близько електричного стовпа і заїхати ропі буде нереально. І Бодя якраз то діло зараз відгрузить, щоб ропа могла заїхати на наступний буряк на наступний кагат без проблем. Ну, щоб ви розуміли, сніг такий сипить, що я очей не можу відкрити. Я не знаю, як вам там чути, не чути, але я думаю, що трошечки вітру там гаситься і хоч щось ви там чуєте. Погодні умови просто жесть, гірших годі придумати. Мороз відчувається як 12 градусів показує, хоча по факту машина мені показувала 3. Вітер такий дме, що очей неможливо відкрити, вітер, сніг. Так що жестяк такий конкретний. Бачите, скільки перетрясає болота на попередніх вальцях. Чекайте, хтось дзвонить. Так, Міш? Ага, вже йду, давай. Так, народ. Кілька хвилин, ну я знаю, до півгодини на такому прогоні. І ти не то що говорити, ти вже ніг не чуєш. А там хлопцям ще приходиться стояти і працювати. Я розумію, що коли рухаєшся, може не так сильно замерзаєш, ну але від того нікому не тепліше і не легше. Так що там, народ, титанічний труд, і нікому не побажаєш таким займатися. Ну але фу, буряк то цікава культура, народ. Сама цікава, яку ми вирощуємо, то однозначно. Не забувайте про підписку і про лайки за таку роботу. Працюємо далі.
Так, грузимо крайню машину. І зараз буде перекур. Тому що завод щось перестав давати машини. Зараз виясняємо, в чому історія. Трошечки завжди буває напряжна ситуація. Ну, кагат, бачите, стоїть стіною. Носик оцієї миші розриває кагат з середини ж. Бурячок попадає рівномірно на вальця. Вальця гарно перетрясають буряк. І під сподом тільки вилітає гичка і болото. Далі буряк по транспортерах рухається дозаду. Постійно очищається ще від залишків гички і бруду. Особливо ці вальця гарно перетрясають. Ну і далі по транспортеру рухаються на машину. Виліт стріли досить суттєвий, вроді би 7 метрів. Врахуйте, що машина стоїть, дорога над рівнем поля десь метр, і машина височезна, і дивіться, спокійно досягає транспортер, щоб загружати отаку фуру. От, як я вже і казав, бак є противагою до стріли, щоб було рівномірне розподілення ваги і щоб вона була стійка на якихось нерівностях. Дуже повільний хід от цієї машини, і цим прикольно воно є, тому що вона собі потихеньку-потихеньку пробуксовує, але рухається вперед. Отака історія, народ, того року у нас з буряком. Та й кожного року так воно відбувається. Кожного року якісь свої приколи. Все, завершили завантаження, чи то просто щось сталося, я не знаю. Зараз йдемо глянемо, що там воно в них відбувається. Ні, машина ще не повністю загружена, щось. Щось просто так, зупинилися. Не знаю. Що сталося, Петя? Що се стало, що вони стали?
Ну, загрузив.
А він вже повний? А то вже все. Ну, отака от історія, народ, того року в нас з бурячком. Та кожного року така історія. От бачите, фура вже підбуксовувати починає під горбок. Рушити їм важко. Погода робить свої корективи, мусить хлопака здати трохи назад, набрати розгону, щоб виїхати.
Ну, а варіантів небагато. Або кликати трактор, або пробувати буксувати самому. З розгону воно йде. Добре, народ, ропа з перекуром, чекає наступні машини. Ось. Ну, Бодя, як бачите, на задньому плані вже готує місце для нових кагатів. Їдемо, ще його покажу в роботі. Сьогоднішнє відео буде про жовті трактори, про жовті машини. Ось. Ну, до погоди вже звик. Коли вийшов перший раз з машини, то думав, що замерзнеш. Але тепло одівшись, можна працювати. Головне, сьогодні рукавиці є, тому що минулого разу, як знімав, то в руки змерз страшне. Цього року роблю роботу над помилками. Вірніше, не цього року, а сьогодні. Що ж в нас робить Бодя? Тут же були кагати. Ропа у нас то все відвантажила. І от бачите, після ропи лишаються отакі колії. Це суміш гички з ґрунтом. Ось. Бодя то все діло розгортає. І він не просто розгортає, бо так треба, щоб потім краще робити ґрунтообробіток. Він розгортає і робить плацдарм для нового буряку, тому що весь буряк не влізається. Бачите, тут ще не копаний бурячок у нас є. Дивіться, яка у нас тут зараз ситуація, щоб ви собі розуміли. Жах конкретний, жах не гірший, ніж минулого року, просто ми вже його сприймаємо як даність. Минулого року було дуже страшно, а сьогодні, цього року вже звертаєшся, дивишся на то все. Ну, закурило його снігом. Ну і закурило, викопаємо. Проблеми нема. <laughs> Минулого року була суттєва проблема. Дивіться, бачите, от буряк весь в снігу. Просто жах. Ну, але ми привикші вже до того. Після минулого року нас вже важко чимось налякати. Ось. Бодя робить плацдарм. І хлопці зразу ж будуть зараз насипати тут чергові кагати. Буде черговий терикон. І знову ропа буде відгружати. Ну а потім знову Бодя буде розгортати, тому що треба зробити ще тут ґрунтообробіток. Ну, примерзло так добряче, народ, я вам скажу. Ну, Бодя шарить, як то зробити. Він же майстер.
Вітер страшне, голову зносить. За бодію можна сховатися, хоч не так дує. <laughs> Добре, народ, працюємо далі. Не зупиняємось. З вас лайки, підписка і коменти. До нових відео, до нових зустрічей. Працюємо далі, не зупиняємося. Далі буде цікавіше.